В нашому місті живуть люди, які проявили свою небайдужість, зібравши допомогу нашим бійцям АТО. Парадоксальним є те, що нині люди, які самі багато чого потребують, не забувають про людяність і всіляко намагаються допомогти солдатам, що зараз на війні. Ось ці хлопці готові виконати цю шляхетну місію. Скажи, за скільки часу була зібрана допомога?
Ну, ця допомога була зібрана приблизно за два тижні. Ну, крім цього, ми ще відправляємо посилки новою поштою і іншими волонтерами для економії палива і енергії.
Якщо зважати на вікову категорію, хто частіше більше приносив допомоги?
Різні, різні люди. І більш старшого віку, вони більше продуктами допомагають, більш молодшого віку, більше екіпіруванням, такого плану. В різні є категорії. Молодь взагалі просто приходить, допомагає це все збирати.
Також були зібрані зворушливі дитячі малюнки. Тому сьогодні ця машина з теплими речами та продуктами відправиться до свого місця призначення.
Від нашої команди волонтерів я хочу щиро подякувати мешканцям міста та району за надану допомогу, яку ми передамо нашим хлопцям в зону АТО. Хочу сказати, що війна об'єднала українців. Ми сильна нація та обов'язково разом ми переможемо. Слава Україні!
Ми бажаємо вам вдалої дорозі, дороги здійснити цю шляхетну місію вдало. І бережи вас Господь Бог.
Дякуємо, все буде добре.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Тож надалі допомагаємо нашій армії, щоб в майбутньому не годувати чужу.